Це один із тих випадків, коли кажуть, що треба 7 разів відміряти, прежде чим різати. І ось я відрізала, і оця блузочка на мене виявилася за короткою, забагато відрізала. Купувала її на Меркато за 2 євро. Дуже гарної якості, дуже вона на літо дуже класна. Ну, в общем, вирішила відрізати, але зараз буду спасати ситуацію. Тиждень назад я була на ринку і купила оцю спідничку з такою прошвою за 50 копійок. Дуже гарна спідничка. І ось так по моїм замірам виходить, що оця нижня шлярочка, оборочка підійде на мій низ. Ось уже кінечний результат, що вийшло з моєї іспорченої футболки. Пришила я оборочку із прошви. Пришила тут також рукавчики, будуть закривати на літо трохи руки. І тут буде все закрито, мені так більше подобається. Ось так спасла свою футболку.